А ти теж, Саш, бігаєш так от за м'ячом, як і футболісти? Я чого спрашую, тому що я от вів недавно один благодійний футбольний матч, і там фотограф бігає на полі вместе з ними.
Я бачив його, я бачив його.
І я думаю, як так? Ну ладно, вони футболісти. Ти теж так займаєшся спортом?
Ні, ні в якому разі. Ні, ну куди ти бігаєш? Сів собі на стульчик, в тебе така бандура, і знімаєш з місця.
Ну так можна і грати, якщо ти сидиш на стульчику, да.
<laughs> Це стільчика, да. І ще один дуже-дуже кайфовий був івент. Це був 2011 рік, Ялта. Це було 2 неділі Крим Music Fest. Це було щось, ну, щось, не знаю, божевільне. Всі зірки минулі, які, да, були там шоу-бізнесу українського і того, на одній площадці, і, ну, так от разом, це просто на всіх бекстейджах ми проживали прямо на алеї, на набережній Ялти, в царському домі, і це все, ну, це такий кайф був.
Я розумію, про що ти говориш, в мене в Ялті перша любов відбулася.
Ну.
Набережна, Золоте руно.
Да. І це був бархатний сезон, це був вересень, і це було настільки круто, просто, просто бомба.
Я вже хочу в Ялту ще раз поїхати, в нашу українську Ялту, аби почувствувати всі ті емоції, які я колись чувствував ще по курсу 8.
Угу. Да, це дуже круто. <laughs> Да.
Ну, віримо, що це скоро відбудеться.
Угу.